Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase. У сучасному світі технологій та гаджетів смарт-годинники вже давно замінили механічні і стали чудовим помічником для нашого смартфона. Що вже казати про Apple Watch, які вже давно підкорили серця мільйонів користувачів. Але головна їх проблема – це ціна, яка зараз складає на ринку приблизно 20 тисяч гривень та залежить від конкретної серії. На моєму столі зараз лежать три види копій тих самих Apple Watch за ціною від 1200 до 2100 гривень. Скажу наперед, що за свої гроші це дійсно якісна копія, яку дуже важко відрізнити від оригіналу. Тому не будемо гаяти часу і розпочнемо з розпаковки першого варіанту смарт-годинників. Це Watch 8 Ultra. До речі, одразу скажу, що вони мають захист від вологи IP67, а це означає, що ви можете з ними мити руки та носити під дощем. Давайте подивимось спочатку на комплектацію. Так виглядає сам годинник. Доволі якісний екран, корпус та кнопки. На зворотній стороні датчик пульсу та тиску та магніти для зарядки. Ремінець силіконовий та ребристий, але при бажанні його можна замінити на будь-який інший. До речі, на усіх смарт-годинниках, які ми сьогодні покажемо, змінюються ремінці. А це сама зарядка. Вставляється в будь-який павербанк або блок живлення з USB роз'ємом. А ось так виглядає сам IPS-екран годинника, він доволі якісний та приємний на дотик. По основним функціям є датчик сну, датчик серцевого ритму, крокомір. Через цей годинник можна читати повідомлення з телефону та дивитися на виклики, але по ним самим розмовляти замість телефону не вийде. Виклик можна тільки скинути або подивитися на номер телефону та ім'я абонента, який вам телефонує. Також ці годинники під'єднуються як до телефонів на базі Android, так і iOS. Для того, щоб під'єднати цей годинник до телефону, нам необхідно завантажити додаток. Зазвичай назва додатку буде на коробці або в інструкції. Після цього заходимо у сам додаток, даємо всі дозволи та реєструємо аккаунт. Процес реєстрації дуже простий. Вводимо свою пошту та пароль. Після створення аккаунту переходимо до підключення годинників. Під'єднуємо годинник не через Bluetooth, а у самому додатку. Після під'єднання надаємо ще раз усі дозволи. Важливий нюанс. В першу чергу під'єднуємо годинник не через Bluetooth, а у самому додатку. Після під'єднання надаємо ще раз усі дозволи. І на цьому все. Наш годинник одразу синхронізує дату та час. Після цього можна користуватися їм як завжди. Час роботи на одному заряді до 72 годин. Але це все залежить від того, як ними користуватися. Бо логічно, що якщо вам дуже часто будуть приходити повідомлення, виклики, або ви частіше будете ними користуватися, то це все буде впливати на час роботи від одного заряду.
Напишіть у коментарях, як вам такий варіант бюджетних смарт-годинників. Нам буде дуже цікаво почитати вашу думку, а ми переходимо до іншого варіанту смарт-годинника. Тепер давайте розглянемо детальніше наш другий варіант годинників. Їх назва T10 Ultra, а вартість всього 1700 гривень. Візуально це такий же самий годинник, як і попередній. Навіть ремінець такий самий, хоча нагадаю, що його теж можна при бажанні замінити на ремінець будь-якого іншого кольору. Але перше, чим він кардинально відрізняється, це розмір екрану 2,9 дюйми HD якості. Під'єднується до телефону він за таким же самим принципом. Щоб їх під'єднати, заходимо так само у додаток, створюємо аккаунт і під'єднуємося через додаток до самих годинників. Не забуваємо надати усі дозволи, які попросить годинник під час під'єднання або реєстрації. Трохи характеристик. Вологозахист IPX67, можна з ними мити руки та носити під дощем, але приймати душ з ними не бажано. Підтримує частоту серцевих скорочень, датчик кисню в крові, різні спортивні режими та, звичайно ж, крокомір. Також Bluetooth дзвінки, контакти та пуш-повідомлення з телефону, калькулятор, регулятор гучності та керування музикою. Сумісний з телефонами на базі Android та iOS. І це далеко не весь перелік їх можливостей, а це означає, що годинник однозначно топ за свої гроші. Отже, з оглядом на ці годинники закінчили. Переходимо до третього варіанту.
Переверни.
Це M7+, самий топовий годинник у нашому обзорі. Його ціна на сьогоднішній день складає всього 2100 гривень. Розпаковуємо коробку. Ось так виглядають самі годинники. Ну, дуже якісний екран діагоналю 1,57 дюйма. Вони дуже приємні на дотик та в цілому гарні на вигляд. З зворотньої сторони в них традиційно датчики та магніти для зарядки. Ремінець трохи відрізняється від попередніх моделей, він звичайний, однотонний та силіконовий, але теж змінюється на будь-який інший. Годинник під'єднується до телефону за схожим принципом. Завантажуємо додаток, але тут вже спочатку обираємо країну та після цього реєструємось у додатку. Важливий нюанс, що тільки у цьому додатку для завершення реєстрації потрібно вводити перевірочний код, який прийде на вашу електронну адресу. Після успішної реєстрації ми знаходимо меню з годинником та під'єднуємо їх до нашого телефону.
Пробіжимося по основним функціям та характеристикам. В них є пошук пристрою, пульсометр, тонометр, моніторинг сну, дистанційне керування камерою та плеєром, калькулятор, таймер, секундомір, крокомір, будильник, прийом викликів та пуш-повідомлення та багато-багато іншого. Час роботи від одного заряду до 72 годин. Як вам цей огляд? Пишіть у коментарях свою думку. А якщо ви захочете придбати ці годинники собі, то посилання на інстаграм-магазин буде в описі. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Тут дуже цікаво. Всім до нових зустрічей, пока!